Салют, вікінги! Ви попали на відос, в якому я кидаю тобі визов. Це наша дуель. Давай, хто більше віджиметься від пола. Суть у нас така, обична, фундамент. п'ять віджимань я, п'ять віджимань ти, десять я, десять ти, п'ятнадцять я, п'ятнадцять ти. І якщо десять віджимань, то десять секунд відпочинку. І давай подивимось, скільки в мене буде і скільки в тебе, мені цікаво. Пиши в коменти, чи ти зміг більше, ніж я, віджатись чи ні. Ну я тільки поїв і думаю, це буде важко. Тому поїхали. А, що хотів сказати, не дивись відео, ти вже почав дивитись відео, ти вже зайшов на, на нього. Тому падай на підлогу зі мною. І давайте подивимося, що ми можемо з вами. Поїхали. п'ять віджимань. Відпочиваємо п'ять секунд.
I just wanna run away with you. I just wanna run away. I just wanna run away. Life is not what you wanted. Out there is what we need. You and I can speed like a comet out of this galaxy. You were just afraid, I could see it on your face. I don't wanna lie to you, but if we stay, we won't be safe. There's nothing in this place. It's dangerous and that's the truth. We could stop and not, not never leave. We could live our lives so easy. Staying here would only drive us insane. Only numb the pain of losing our dreams for so long. That life is not what you wanted. Out there is what we need. You and I can speed like a comet out of this galaxy.
Ну що, у нас є двадцять віджимань. Я вже відчуваю, що я не можу. Ну йдемо далі. Я тільки поїв і от появилась можливість зняти для вас відео. Знімаю. Тому далі двадцять п'ять. Не забувай писати в коментах, скільки в тебе. Цікаво, які в мене сильні підписники. Я забув, забув считати, скільки вже. Ну, думаю, зараз можна вже буде падати на підлогу і наступні у нас двадцять п'ять. І думаю, двадцять п'ять і будемо закінчити, тому що важко йде. Поїхали.
Фу. Все, і двадцять п'ять. На цьому закінчимо. Поки що на сьогодні. Можу ще, але не хочу. Це вже на наступний відос. Ми ще з тобою поганяємося. У нас ще з тобою багато буде всяких дуелів. Дуелів, дуелів, дуелів. Неважливо, багато ще буде у нас всього цікавого, тому якщо ти не підписаний, підписуйся на канал. А ми ще з вами побачимося. Всім дякую, що дивилися.